Автоматною чергою по людях чотирьох парубків поранив 25-річний хлопець на Рівненщині. Між двома компаніями виник конфлікт у сільському кафе, кажуть в поліції. Після чого один з учасників поїхав додому, взяв автомат і просто почав стріляти у натовп. Потім втік. Затримували стрільця вже спецпризначенці. Кореспондентка ТСН Анна Махно розкаже докладно.
Закривавлені речі та використані набої від автомата. Це фото поліції з місця злочину.
Посеред села автоматна черга. Все трапилося ось на цій вулиці. Чоловік із сусіднього села приїхав сюди, дістав автомат та почав стріляти у натовп.
Я почула постріли, тут тривога. То я думала, що вже шахеди збивають, то я трохи злякалася.
Все сталося близько першої ночі. Вже згодом місцеві дізналися, що це були розбірки зі стріляниною біля кафе.
Я вранці вийшла, то я бачу, що міліції вже повно. Бачу, що там таке вим'яте все, оця земля.
У цьому закладі усе й почалося, кажуть копи.
У місцевому кафе між двома компаніями виник конфлікт. Один з учасників поїхав до місця свого проживання, де взяв автоматичну вогнепальну зброю та повернувся до місця події.
І просто відкрив вогонь по натовпу.
Дістав зброю та здійснив не менше 10 пострілів в напрямку указаної групи осіб.
Потому втік. Чотирьох поранених доправили до Березнівської лікарні. Кулями постраждалим посікло ноги.
Є переломи кісток в двох пацієнтів, в одного пацієнта були пошкоджені тільки м'які тканини. Тобто йому рани поушивали, зараз він отримує антибіотикотерапію. Одному пацієнту була надана допомога амбулаторна і він відпущений додому.
Інших поранених лікують у стаціонарі. Вони в одній палаті, говорити не хочуть.
Тобто ви відмовляєтеся від коментарів, так?
Да. Тут балакають, що так, як тут одного хлопця десь набили, чи що там набили, а той десь подзвонив своїм друзям, то приїдьте, тут мені допоможіть.
Так подейкують у селі, де все трапилося.
Страшно, звісно, що страшно.
Мало війни нам ще, то ще такого треба.
Виявилося, стрілець із сусіднього села Маринин. Щоб його затримати, оголосили спеціальну поліцейську операцію.
До проведення обшуків за місцем його проживання було залучено спецпризначенців.
Його затримали вдома, автомата вже не було. Зізнався, викинув у лісовому масиві біля водойми, кажуть слідчі. Зброю знайшли. Нині 25-річний Віталій в ізоляторі тимчасового тримання. Його сусіди кримінальними подіями приголомшені.
Ну, всі в шоці, що у нас такого ніколи не було. Звичайно.
Нині вдома у затриманого зачинено.
Він з татом живе. Мені сестра говорила, що йому стало погано, то я навіть не знаю, може він де і в лікарні. Просто де можна взяти автомат?
Де взяв зброю, нині копи з'ясовують. Затриманий раніше до відповідальності не притягався. Староста села розповідає, серед поранених ще й односельці підозрюваного.
Сусіди коло його. Два хлопці по сусідству живе через хату. Я ж його питав сам, кажу, ну Вітя, ну йолки, як же ж Так могло получитися, що односельць по односельцях знизав плечами, і все.
За замах на умисне вбивство стрільцю тепер може загрожувати навіть довічне ув'язнення. Анна Махно, Олександр Ковтонець, Рівненщина, ТСН, 1+1, Марафон. Єдині новини.